Ось наша, наша бакасана, наша какасана. Є декілька варіантів її виконання, це найпростіше. Зробити не так уж і важко. Треба всього-навсього дотримуватись послідовності кроків, які є для виконання цієї асани. Ну, почнемо. По-перше, наші долоньки мають бути розведені ось таким чином. Наші пальчики середні мають бути, е, знаходитись паралельно один до одного. Тобто ми ручки ставимо ось так, от припечатуємо і слідкуємо, щоб наші середні пальчики були паралельно один до одного. Ручки, наші долоньки на відстані ширини плеч, там плюс-мінус трішечки, більше, менше, ви дивитеся, як вам зручно. Це перше. Має приймати участь вся долонька, тобто вага нашого тіла має бути не з зовнішньої сторони, не з внутрішньої сторони. А ось на суглоби взагалі тиснути в жодному випадку не можна. Тобто ми всю вагу свого тіла, яку перенесемо, ми розподіляємо на усю долоньку. Пальчики також приймають участь. Це перше. Друге, ми внутрішньою стороною нашого коліна трішечки притискуємо над ліктем. На лікті взагалі в жодному випадку ніколи ні при яких, ні за яких обставин не тиснемо. Тобто зовсім зовсім трішечки притиснули. Тиск маленький, якщо по десятибальній шкалі, там на двоєчку, троєчку, але все одно регулюйте тиск самостійно, ви маєте відчувати своє тіло. Відпустили цей тиск, конструкція рухнула. Далі, що ми робимо? Дивимося чисто вперед. Чисто вперед. Подивили не по сторонам. Коли ми навчаємося, дивимося тільки вперед. Коли вже зможете деякий час стояти в бакасані, тоді можете вертіти голови вправо-вліво. Не дивіться вниз, там нічого не відвалиться, там нічого не з'явиться, там ні, нічого не відбудеться. Подивилися вниз, рухнули. Але якщо ви переживаєте, що ви можете впасти, поставте на, на навчання. А якщо ви вдома, поставте подушку, може цеглинки, йога-цеглинки чи фітнес-цеглинки поставте. Що-небудь поставте, щоб ваше падіння було безпечним. Отже, якщо ви будете виконувати ці всі чотири кроки, то вирогідність того, що ви впадете, майже нульова. Перше, ручки, долоньки розвели, стиснули наші ліктики, над ліктиками стиснули, притиснули наші колінка, подивилися вперед. Увага! Це, це три пункти. Четвертий пункт. Ми просто переносимо вагу нашого тіла на ручки. Ми не пригаємо, ми плавно переносимо. От таким чином. Просто дивимося вперед і переносимо вагу нашого тіла на ручки. Коли ви відчули, що вага вашого тіла повністю на ручках, ми не поспішаємо, ми це все робимо коректно, правильно і дотримуємося правил техніки безпеки по відношенню до свого тіла. Подивилися вперед, відірвали одну ніжку, інша стоїть. Поставили її на місце, відірвали іншу, нею погралися, поставили на місце. Не відривайте, коли навчаєтесь, одразу дві ніжки. Перенесли вагу, відірвали одну ніжку, відірвали другу ніжку, стали, стоїмо. Дивимося вперед. Е, е, ще хочу наголосити, що центр тяжесті у чоловіків і жінок різний. Також зважуйте на це. І якщо ви відірвалися на одну секунду, ви вже стоїте в цій асані. Решта – це діло практики. З часом ви зможете простояти і три, і чотири, і п'ять секунд, і більше. Одна секунда – це вже, це вже ваш успіх. Тому пробуйте, виконуйте і бережіть себе.